Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Доходжу до метро полями, лісами, але доходжу. А он і сам магазин. Чому метро товари для мільйонерів? Ну, а чому ні? А тебе, я так розумію, магазин для бідних. А метро, напевно, що для мільйонерів. Іду дивитися ціни. Магазин он, і схоже, що для пішоходів, пішохідної зони тут взагалі немає. Немає ніякої зебри, йду, дивіться, поміж стоянок і по проїжджій частині. Вже звідси ми розуміємо, що магазин для тих, в кого є авто, друзі, для мільйонерів. Такі тут стоять машини. Дешеві якісь зовсім, да? Візок таких внушительних розмірів. Його навіть важко котити. По що я йду? Мені треба продукти все одно купляти. Там яйця, туалетний папір. Заодно і щось ще подивлюся. Освітлення дуже погане, напевно, що теж економлять. Раніше тут було прям дуже яскраво. Акції на туалетний папір. І мені треба взяти додому туалетний папір. Дивіться, 8 штук. Довгий long rolls, довгі rolls, роли, рулони, тобто 129 гривень. Ну, це недорого, да? 130 гривень за 8 штук. А що ще є тут? Ось є ще хід, ціна 264 за 12 штук. І це Зева. Наскільки я знаю, Зева це хороший, це Польща. Це хороша теж якість. Ого, ну велика така пачка, це мені теліпать. Я думаю, що я візьму, да? Візьму я ось такий папір. Так, а є ще варіант ще дешевший, ну на 3 гривні. На 3 гривні 8 рулонів, і це папір туалетний Fine Line. Теж такий симпатичний, але ароматизатор і барвник мені не підійде. І найдешевша марка в метро – це марка Аро. Туалетний папір. Тут 40 рулонів. І коштує 286. Це взагалі дуже вигідно і дуже хороша знижка, мінус 33%, дивіться. Але він маленький такий, він набагато менший, аніж Рута. Так, їжа для мільйонерів, дивіться, авокадо коштує від 2 штук. Чим вигідно метро? Тим, що якщо береш там від 2 штук, ціна дешевша, за одну штуку 50, наприклад, гривень. Якщо беру дві, то вже одна буде на 10 гривень дешевша, тобто 40. Тобто, ой, дві візьму за 40, да? Це найдешевше. Ці йдуть дорожче, ці по 60, боже, 69, 90, 70 гривень одне авокадо. Це просто. А це що таке красиве? А, це мега таке гігант. О, дивіться, я такого ще не бачила. Гігант авокадо 199 гривень штука.
Так, треба мені авокадо, як ви думаєте? Ми любимо, але беремо дуже рідко. Ну, так як ми мільйонери, ладно, візьму. Візьму дуже м'які. Треба вибирати такі, знаєте, от хто не знає, вибирайте, щоб щось середнє, і не тверде, і не м'яке. Ось, наприклад, ось ця підійде. Тут дуже багато різних фруктів. Дивіться, які цікаві фрукти. Що це таке в нас? Це в нас пітахая. 200, одна штучка коштує 300 гривень. Знаєте що? Хороша ціна на фініки. Ось така, наприклад, пачечка. Якщо береш дві штуки, вона йтиме за 40 гривень. Ось така. Одна коштує 50, але вони такі солодющі, не хочу. Тут горішки. А ні, це квасоля. Ось така якась цікава упаковочка. 50, 64,90 одна. Кукуруза варена. Кукуруза варена 129 від однієї штуки, да? Ну, да, на неї акція. А курага скільки коштує? Ось така симпатична, красива курага. Одна штука 150 гривень. Я не хочу кураги. Так, мені треба знайти яйця. Супер знижка на картоплю. Дивіться, вже почищена, порізана, готова. Тільки закинути в духовку 30 гривень. Якщо я правильно розумію. Знижка дуже хороша. Беру. Сьогодні на вечір зроблю картоплю по-селянськи. А сира картопля скільки коштує? 36,90 за кілограм. А ця по 26,80 кілограм. Ну, це ж їй треба кілограм купити, помити добре, порізати. Не знаю, це, мені здається, економія часу, от коли часу просто бракує. І тут 1 кілограм теж. І молода картопля в метро, дивіться, хороша зараз знижка, 40 гривень кілограм, 1 євро. Як у Європі, напевно. Не знаю, скільки зараз в Європі коштує картопля. О, це теж класна, бебі середня. Ось її видно, кілограм такої коштує бебі від двох упаковок 102 гривні. Тут 2 кілограма. Вже мита, але важенна. Я цього всього не донесу, якщо що. А ось уже яблука в метро дорогі, найдорожчі з усіх, я так пам'ятаю, супермаркетів по 40 гривень кілограм, від 2 кілограм. А 1 кілограм, дивіться, 42,90. І вони пластмасові. Взагалі немає ніякого запаху. Вибір, як ви бачите, невеликий. Яблуко українське, одна назва для всіх. Ну, це один сорт. Мандарин Єгипет по 69,90.
Ну, ціна така ж, напевно, що як і всюди. Я маю на увазі Велмарт, АТБ. Клубничка в метро є, 149 гривень. Греція. Одна ось така упаковочка. І там 250 грамів. Це в нас лохина. Гляньте, ой, як дорого. 500 гривень за отаку коробочку. В коробочці 500 грамів. І маленька 99, ну, 100 гривень за 125 грам. 125 грам – це взагалі дуже мало. Дивіться, яка цікава клубника біла. Я такої ще не бачила. Полуниця ананасова. 699 гривень за одну штуку, тобто одну коробочку, і в одній коробочці кілограм. Ось така червона клубника. Боже, яка вона красива! І, мабуть, ну, не клубника, а полуниця, бо зараз понаписуєте. Яка клубника? Що це таке за слово клубника? Де вона? Де її ціна? 400. 400 гривень. 449 гривень одна штука, одна коробка. Хочу взяти вершки, але дивлюся, які ціни високі на них. 66, 84, від 9 штук за 66. Тут 78 від 9 штук, а так коштує 84 гривні. І тут лише 0,5, тобто 500 мл, 15%. Не уявляю, які мені... Я хочу взяти вершки, іноді я додаю їх в какао для дитини, а іноді... І потім мені хотілося б їх спробувати збити, ну, для капучино. Я не знаю, які брати. Ось такі Montare D'Oro for Whiting. Для капучино треба брати високу жирність. Знайшла найдешевше молоко марки Аро. 43 гривні коштує. Ось ця. А, тут 3,2 жирності, а якщо жирність 2,5, то вже за 40. Може, візьму молочко, да? Треба подивитись на дату. А ось взагалі, дивіться, за... Де? Ось ця, за 39,90 від двох штук. Ось таке молоко. Milk Ріоба. 39, якщо... А, ну 40 гривень те саме, якщо дві штуки береш. Знайшла яйця. Яйця я хочу взяти. Так, 74 ось такі квочка. Теж файна курка за 58,90. І це найдешевші. І найдорожчі ось такі. А, ну тут їх скільки штук? 15 М розмір. Дивіться, блін, порвала. І хтось вже на цей придавив яйце. Коротше, ось такі теж вигідно, в принципі, брати. Або ж ось таку величезну пачку. Вона коштує 193 гривні. Упаковка.
Ну, я візьму невелику. Візьму ось таку. Файна курка за 58. Да, це найвигідніше брати велику пачку, звісно, упаковочку. Тут 10 штук, до якого числа? Вжити до 5-го, да? 04-го. Дивіться, дуже вигідно зараз взяти ось таку літрову олію Extra Virgin, 1 літр. Лише 369 гривень, мінус 50% на неї. Дуже хороша знижка. Дуже хороша ціна.
Дуже хороша
Дивіться, на ось таке вино 99 гривень за одну штуку, мінус 41%. Фрателлі, Фраголіно. За дві штуки. На жаль, закривають магазин, тривога сьогодні. От вам і перемовини мирні. Я хотіла показати цікавий товар в метро. Подивіться, це чорні ці гриби, називаються труфіля. 745 гривень оця маленька баночка, і там буквально три штучки їх. Ну, це, друзі, товар для мільйонерів. Що ж ви хотіли? Від двох за 629. Натомість є паста для макарон. Ой, вона дуже смачна, специфічний смак цього труфеля. Називається паста сальса тартуфата для макарон. Зараз на неї знижечка 159 гривень для гурманів, просто рекомендую. Колись я пробувала цю штучку. Так, тут соуси італійські. Ось такий соус, дивіться, 105 від двох штук за 105 гривень. Друзі, на жаль, треба виходити. Відео закінчується. Невідомо, наскільки ця тривога, з метро виганяють, і мені треба йти розрахуватися на касу.
Отже, покупка в метро вийшла в мене на 370 гривень. Що я взяла? Два авокадо, упаковку 8 рулонів туалетної бумаги, туалетного паперу, яйця, 10 штук яєць, такі самі дешеві, скажімо так. Ось такий кілограм картоплі вже нарізаної, почищеної в вакуумі для картоплі по-селянськи. І взяла ось таке молочко, літр молока, 370 гривень. Пишіть, дорого це чи ні, буде цікаво.
Не все я купила в метро, що хотіла. Якраз почалася тривога, а в них зараз дуже хороша акція на рибку, на дорадо. І не пощастило. Або ж треба було чекати прямо там, під магазином. Дивіться, туалетний папір дуже класний. Це Україна, марка Диво, здається. А, ні, марка Рута. З ароматом манго. Я думала, що без. Ну, нічого, головне, що немає барвника. Друзі, дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відеоролику. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, чи подобається вам робити закупки в метро. Ще хочу сходити в АТБ і порівняти для себе, навіть порівняти ціни.